Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ і текдва. Сьогодні ми знімаємо С К П. Ну, S C P. Давай, показуй мені, що тут є, бо я не розуміюся в цій грі нічого.
Камеру я просто.
Давай, коротше, я буду мовчати, ти, коротше, кажи, що треба, треба робити.
Сиреноголовий. Ну, ц- ну тут я с- сиреноголовий, тільки сиреноголовий це не S C P, ну, ну все. Ну, іди за мною.
Іду.
Йдемо в дуже круту камеру. І ти зараз маєш пі- пі- підійти до, підійти до того білого чела.
М, Я вроді би знаю, ш- що це скромник. Але не знаю, що.
Ні, це не скромно.
Ні? Ну окей, типа. О, чому ти двері закрив? А він щось дивно сковалить. Щось мені не подобається. Ой! Не, не зрозумів, що сталося, він мене вбив. Так, де мій арбалет? Той пістолет.
Я, я зараз до того за, за...
Іди сюди, текдва.
Я, я його зазарив і втікаю.
Хорош. Я якось іншу ту. Взяв броню. Заходь сюди, заходь сюди.
Я не хочу бути рожевим.
Ти ж і так рожевий.
Ну я ним не хочу бути.
Ну, значить, станеш іншим. Я не можу на кнопку нажати. А все, нажав.
О, я тепер нормальний.
Синій. Так, е, так ну я тепер, тепер я заходжу. Став, нажимай кнопочку. Ні, випустіть, випустіть. Я тепер став жовтим. Жовтий я, жовтенький. Я жовтий, я жовтий. Все, ти, я, ти синій, я жовтий, і ми разом український прапор.
Ну тепер ти не жовтий. А ні, ти жовтий.
Хто сказав? А я тепер якийсь салатовий більше. Ну давай, чекай, стань біля мене.
О, ЮСТ. Йди, йдем, йдем сюди.
Що таке?
Зайди в цю камеру.
Окей. Що, що текдва?
Мене вбив С- Скромеус.
М. А що тут треба робити?
Ти, ти... Зараз по- почекай мене, поки я там прийду.
А я не пам'ятаю, як я помер.
А, ну бо ти зайшов в камеру S C P нуль вісім. І, і ти надихав тим газом і помер.
Класна історія. Так, давай покажи мені, тут є десь якийсь бос. Щось таке.
Ось хочеш, пішла.
Пішли.
Все одно, що я тут раз.
Пішли до боса. Так.
Угу.
Що тут? О, давай в танк залізем. Залізай до мене в танк. Я зараз покерую ним. Так, от сядь, короче, там, типа, а, а можна тут залізти до в той, в, як воно називається, щоб керувати чи ні? О. Все, сідай. Сідай. Все, поїхали. Зараз треба його трохи розвернути. Я в мене танк щось підлагав. Де танк дівся?
Там є ще машинка, бачиш? Ой, ю, ЮСТ.
Сідай в машинку.
Там сиреноголовий. Там бос с- сиреноголовий.
Сідай в машинку, пойдет.
ЮСТ, там сиреноголовий. Він є.
Куда машина делась? Сиренка.
Не знаю.
Чекай, закривай двері, двері, двері. Я, я закриваю, тільки я не знаю. Він вроде би пройде. Тихо, я сюди.
Я йду наверх.
Окей, я теж. Давай, я зараз візьму цей дробовик. Шул? Все, всаджуємо в нього патрики.
О, тут вікно.
Попро- постараємося зараз його вбити.
Сажу, сажу. Але в мене нема оружия.
І той. Класно. Я зараз його попробую вбити.
Друзі.
І той. І поїдемо, я бачу, там якась дорога. Попробуємо туди. Ну, я нормально йому так зніс.
Угу.
Десь майже половину вже.
Я йду зараз за вертоліт. Сяду.
Окей. Ой, в мене перезарядка, перезарядка.
Давай живем.
Алло, можна? Алло, о. Ой, я в нього стріляю, типу, ця? Я не розумію, я в нього ніби стріляю. Та я в нього стріляю.
ЮСТ, я лечу.
Окей. Лети. Лети, лети. Лети. Е, лети, лети, коротше. Окей, лети, а я зараз майже до боса доб'ю. Поки ти там літати будеш. Майже, майже, майже добив. Є, під ноль його. Все, сідаємо в, е, до якихось е, тих челів.
Іди на вертоліт, я тут раз підлетів.
О, давай. А де ти є?
Я отут біля тої башні.
А, я вже спустився з башні. Зараз підлечу, підійду точніше.
Там, там на іншу башню.
Оп, поняв, на іншу.
Там на іншу башню.
Я поняв, як на іншу, так на іншу. Чик, чик.
Так, де ти там? Два, привіт, текдва. Все, полетіло, я зараз сяду. Все, летим, летимо. Летим, короче, прямо. І зараз заверни, там я бачив поворот якийсь. Завертай туди, я спригну. І той. Як ти взагалі цим літаком керуєш? А тут можна стояти просто? О, я просто тут стою, навіть сидіти не треба.
Я пам'ятаю. Я десь шість місяців тому грав в гру.
Коротше, звалюємо з С К П, потім сюди, може, вернемося. Ну ні, перше сюди, а потім звалимо з С К П. Тихо, я поняв, що зараз буде тверда посадочка. Зараз я сяду. Зараз ми врізаємося. Стоп. Так, два, привіт. У нас тут? Ой. Ми падаємо чи що?
У нас тут, у нас тут ді- ді- діамантове.
А як можна його якось опустити? Ні?
Ну як?
Окей, давай я зараз тоді якось його приставлю до тої, до башні цієї.
Легендар... Тут легендарні ді- діамантові оружия.
Окей. Окей, давай. Е, у мене ніби є якесь тут золоте.
А це, а, а, а це краще, це діамант.
Давай. Окей, давай. Заходимо, що треба нажати? Чекай в мене.
Просто з...
Тільки в мене щось нічого не змінилося.
Та воно ви... Там нажми на ті три полоски і на інвентар, ну, ну і там буде далі твоє оружие.
Такі полоски. Далі інвентар, та?
Угу.
Інвентар. Чик. Чик. Так. У, реально. Пішли, коротше, до літака. Я його, ну, до вертольота. Я його там трохи приставив. Давай, я його там от поставив. Зараз, може, виліземо на цю башню і полетимо за С К П Б. Ой. Бо нас ці С К П можуть і вбити.
А тут, а, а тут не можна.
Що, рил?
Кирил. Ну,
Так, а що нам тепер робити тоді?
знаю, втікати пішки.
Давай зараз сетнемося.
О, о, тут вот, тут, тут тут є. О, м- машина.
<laughs> Ти як її тут позаспавнив? Давай, я тоді поведу, а ти сідай там.
Я, я просто працюю в S P вже як п'ятдесятий рік, і тому я тут, зна- ну, я тут маю такі способності.
Прикольно. О, знову підписник щось перезаходить. Заходить. Так, тікаємо, коротше, за С К П. І все. Тікаємо, просто тікаємо за С К П. У мене швидкість взагалі вийшла тридцять. А що якщо ми будемо там є кінець, текдва?
Окей.
Там, там є якийсь портал. Б- б- Бачив?
Ні.
Вот. Там от.
Де?
ЮСТ. Вот тут вот. Там, де я.
Бачу, чекай, зараз я під'їду трохи. Ближче трохи під'їду і. Давай. Під'їжджаю.
Тут от.
Мені здається, чи я повільніше їду, ніж ти ходиш.
Де ми? Ми, в- ми в S C P фонді. Ми знову в S C P фонді.
Заходимо назад в цей портал, закривай. Щоб ніхто не знав, що ми тут появились. Все, закривай. Заходимо назад. Фух, я думав, що наша машина пропаде. Короче, давай ти поведеш. Я отут ближче так сяду. Все, я сів. Коротше, їдь з СЦП, СКП фонду. Давай. Розвернись тільки, бо ти не в ту сторону. Так. Все, давай. Їдемо. Давай. Їдемо. Друзі, ми вже як вже як п'ять десь хвилин їдемо. Ми вже з'їхали з тої дороги і їдемо далі. Ми будемо дуже-дуже довго їхати туди. Ми з, е, з текдва вже дуже довго їдемо. І той. Бачимо якийсь кінець. Це, напевно, кінець карти. Їдь далі. Давай так, два, їдь. Їдь.
І все.